першого грудня в світі відзначають День боротьби зі СНІДом. Сьогодні на планеті хворіють двадцять мільйонів людей, сорок мільйонів уражені ВІЛ. За прогнозами Міжнародної організації з охорони здоров'я, до дві тисячі сімнадцятого кількість хворих на СНІД зросте удвічі. Найгірша ситуація в країнах Африки, де вірусом уражений кожен п'ятий. Неухильно зростає кількість ВІЛ-позитивних і в Україні. За неофіційними даними, з таким діагнозом уже більш ніж півмільйона людей, з них лише на Львівщині близько трьох тисяч. Новини відшукали жінку, у якої СНІД. Історію життя з позитивним статусом дивіться далі.
Жанна Матвейка ВІЛ-позитивна. З цим статусом жінка живе вже майже чотири роки. Розповідає, день, коли дізналася про те, що у неї СНІД, пам'ятає, як сьогодні. Бо крім нього лікарі виявили ще й букет інших недуг.
Я п'ятнадцять років вживала наркотики, і я нічого не думала і не гадала, що в мене буде якийсь статус, я не думала. Жила собі життя. Але прийшов час, коли мені дуже стало погано. І звернулася до лікарів вже з туберкульозом легенів. І я вирішила здати аналізи. І здала аналізи, і в мене СНІД четверта стадія.
Жінка зізнається, тоді найбільше боялася реакції своїх дітей. Та вони підтримали маму. І саме їх любов й турбота допомагають їй жити. А ще молитва та віра.
Я дуже очікую то, що все ж таки та зараза, яка, ну, людям виносить смертельні вироки, як СНІД, ВІЛ, вона буде знищена.
Ще років з десять тому діагностованих на СНІД вважали приреченими. Нині, якщо вчасно звернутися до лікарів, то хворий зможе дожити до старості.
Треба йти тоді, коли тобі ще добре. Тому що е, надати допомогу в ранніх е, клінічних стадіях набагато легше, ніж в останніх клінічних стадіях.
Утім, медики вкотре наголошують, найкращий спосіб вберегтися від ВІЛ-інфекції та захворювання на СНІД – дотримуватися здорового способу життя і оминати випадкових статевих зв'язків.
За цей рік до нас на облік стало понад триста осіб. Це не за повний рік. Ми прогнозуємо, що порівняно з, з минулим роком у нас захворюваність збільшилася.
Сьогодні на Львівщині близько двох з половиною тисяч ВІЛ-інфікованих, з них у понад семи сотень – СНІД. Медики ж переконують, краще, ніж будь-які ліки від цієї недуги, зцілюють увага і розуміння. Тоді люди прагнуть боротися за своє життя. Марія Цеца, Анатолій Лопаченко. Новини.